Вітаннячко із Трускавця. Отель Раймонд. Раймонд попсовий такий отельчик. Десь які тут балкончики. Гуляємо по Трускавцю. Раймонд, гусачок. Ось туди дорога до бювету. Ось отель Раймонд. Дивіться, який гусачок. Трускавецький гусачок. Ось дивіться, здаються квартири. Тут теж таке місто. Це близько до бювету. Новий будинок. Зараз, як що вам видно, зніму, щоб було видно телефон. О, може, кому цікаво, дивіться. Близько до бювету, до центру міста. Ходімо далі, гуляємо.
Трускавець будується. Кругом нові будинки і швидко будується все. Ми були в тому році, то не було такої кількості нових будинків. Кардинал.
О, пачка кофе. Тоже надо с собой брать было.
Ось, будь ласка. Дивіться, комфортний ліфт. Дуже зручно. Можемо. Зараз покажу вам. Так. Виходимо з ліфта. Ой, дивіться, які тут вигляди. Яка тут краса. Боже, дивіться, тут можна хто пали, будь ласка. Боже, який тут вигляд. Яка краса. Це отель. Зараз познайомлю вас в Трускавці з отелями. Зараз покажу вам номер, подивитесь номер. Це п'ятий поверх. Ми приїхали на ліфті, тут можна сходами зійти. І зараз покажу вам. Дивіться. Ну, а зараз номер. Дивіться, які тут номери. І ви хочете сказати, що воно не коштує цих грошей? Бачите? Отель «Кардинал». Всі у них підписані, такі гарна постіль, сучасна. Ось дивіться, яка ванна, туалет, душ, тропічний душ. Дивіться, скільки тут різних фен, будь ласка, рушники.
Все для ваших зручностей. Бойлер є, якщо, скажімо, нема теплої води. Дивіться, балкон. Зараз тут є можливість приготувати собі чай, каву. Десь навіть плитка, можете, і посуд тут є. Різний посуд є. Чай для вашої зручності, будь ласка. І холодильник. Ви можете самі собі приготувати, або якісь, ось дивіться, халатики, тапці, кондиціонер. Дуже комфортно, затишно і балкончик. Дивіться, який вигляд на Трускавець. Дуже гарні номери. Готель подобається. Дуже подобається. Дивіться, капці є. Ну ось. І навіть маєте можливість собі приготувати їжу. Готель дуже вам рекомендую. Дивіться, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам. І запрошую в такий чудовий готель. А сніданки, а сніданки входять в вартість? А скільки сніданки коштують, я скажу? Ага. Ось цей отель «Кардинал». Прекрасний готель в Трускавці. Тут є стоянка, ви якщо навіть приїхали, то можете поставити свою машину. Готель гарний, чудовий. Ось тут є така тераса. Ось, будь ласка, тераса. Оці балкончики я вам показувала. Оці балкончики ми виходили, тераса і стоянка. Ви можете безкоштовно поставити свою машину, якщо ви приїхали в цей готель. Ось, ну, місце розташування дуже зручне. Ну, от єдине, що до бювету взагалі два шаги. Отель «Кардинал». Чудовий, прекрасний отель. Все. Підписуйтесь, дивіться мій канал. Фермерські сири, овечий сир. Дивіться, доставка, замовлення. Ну, ось. Можна подивитися їх. Ого, який будинок величезний.
Резиденция пластилин.
Ага. Бачите.
Ага, ось у Дрогобицька сіль. Я все її хотіла тут купити. Ну, зайду, скажу вам, які ціни. В цих будинках теж здаються квартири. Соляна печера, масажі, продуктові магазини. От, будь ласка, Трускавець. Бачите, зараз вам зніму, здається, квартира. Ось номер. Бачите, можливо, буде в нагоді, то я вам трошечки назнімаю, де і що можна зняти. Ага, ось тут є ж телефони. Зараз познімаю вам. Місце таке гарне, близько до бювета. Можливо, вам буде потрібно. Дивіться, здам квартиру. Це, мабуть, перший поверх. Так, це перший поверх. Ось. Поряд бювет. Недалеко центр. Так. Будь ласка, теж здаються квартири. Номер. І ось такі квартири класу люкс. Вулиця Бандери, тридцять п'ять. Адреса цього будинку. Ну ось, підемо прогуляємося до Шахтаря. Бачите, такий будинок і поряд недалеко до бювету. Магазинчики можна придбати, що вам потрібно. Так, ідемо далі. Ось уже шахта. Ось уже наше. Скільки в Трускавці яблук. Подивіться, скільки яблук. Чому вони їх не збирають? Видно вам? О, тут яблук у них рода.
Дерево просто всіяне яблуками. Оп. Яблуко таке. Якісь ремонтні роботи на дорозі. Пансіонат «Пролісок». Від просвіти, від профспілка освітян та наук. Профспілк освіти та науки України. Ось так якось. Тут у них, до речі, є своє кафе, можна там замовити харчування. Масажі, різні види масажу. О, побачили двічку. Це така рідкість. Проїхала двічка. Ось які будиночки. Це п'ятий океан, він горів і відбудовують потроху. Ось які гарні будиночки. Гарно, да? Такі дворики гарні, облаштовані. Все в квітах. Гарно. <clears throat> П'ятий океан після пожару відбудовується потихеньку. Дворики гарні. Ось ідемо до Шахтаря. Гарно. Вертоліт видно біля п'ятого океану. І знову яблука. Скільки яблук. Всі дерева в яблуках. Гарний будиночок.
Яблука вродили рясно. Ось і перед нами санаторій «Шахтар». Дивіться. Дуже швидко, п'ять хвилин, і ми біля Шахтаря. Хто був в цьому санаторії, напишіть свої відгуки. Буде дуже приємно. Ух ти, таке маленьке. Змерзло. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хто відпочивав у Трускавці, як вам сподобалось, що ж ще зняти, що подивитися хочете. Я з задоволенням зніму. Зараз багато користувачів моїх просили зняти санаторій «Шахтар». Я його зніму для вас. Дивіться, які дворики. Лелеки. Гарно. Матір Божа. Яблука, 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 яблука. Дивіться, скільки. В кожному дворі яблук скільки. А? Оце да. А ось дивіться, яка яблунька. Да?
Ось санаторій Шахтар. Шапку падають. Ну все, <clears throat> пишіть коментарі. Зустрінемось у наступних відео.